Так, я зараз заходжу в ігру, буду в DS грати. Я піду в ту локацію другу, яку я ще не пройшов з цього траю. І цей. І буду гути. Всім ясно, я питаюся. В доті посали, тепер йдемо самостверджувати за рахунок слабких мобів в DS. Все, коротше, можеш читати, зачитувати.
Можу читати. Отже, фанфік під назвою «Антон іде нахуй, бо той, хто не може, іде нахуй». Він такий відсторонений, холодний з вигляду, усамітнений, наймення йому Еней, яким, здається, керує жага пригод та любов до життя та до гарячих дам.
Еней, ого.
Здавалось, знала його кожна пані в околиці, як улесливого ловеласа. Звичайний погожий день, нічого не передвіщувало біди. Та імператору Фіолетових островів спала на думку безглузда ідея користатися коником Енея як запліднювачем.
І цей вчинок залишив глибокий шрам в серці Енея. Він відмовився від тварини, адже кінь був обезчещений Василем.
Антоне, наскільки в тебе чутливі соски? Чесно кажучи, я ніколи себе не чіпав за соски. Можемо перевірити, жартівливо докинув Ен. А це ідея, відповів Василь та почав помалу підсуватися до Антона.
Бр.
Після закінчення обстеження сосків Еней вирішив обстежити ще і ноги та шию юнака, проте мучити хлопця швидко наскучило, і вдосталь награвшись, консул вирішив відпустити жертв. Доплентавши до покою Василя, товариші вирішили привести себе до ладу та випити гарячої кави. Ен те й діло нервово поглядав, як сповзає з привабливого тіла товариша мокра тканина, залишаючи за собою мокрий слід.
Бля!
Руки Василя почали повзати вверх по руках досі остовбенілого Ена. Відстань між їх губами скорочувалася все швидше, але за сантиметр від уст друга чоловік зупинився.
Я тут хробака Дюни вбив, доки ти це читав.
Ти хочеш цього? Ен не міг відповісти. Так, ледь чутно видихнув юнак. Ще мить, і їх губи вже сплелися в пристрасному та водночас обережному поцілунку. Але Василь не збирався зупинятися. Він хотів взяти цієї ночі все.
Обережні пестощі з кожною хвилиною переростали в щось більш пристрасне та тваринне. Чоловік легко тримав за шию юнака, від чого той отримував ще більше задоволення.
Хто зна скільки у обох боліли губи від укусів. Кінець.
Що я можу сказати? Топ-контент під'їхав, я від боса від'їхав.
Бо я був на...
Чай піздато.
Як Ен, а як його...
Я сюди прийшов, блядь. Ух, ебать ти хуєш, братан. Ай, ти не один ще й, блядь, да? Класно, блядь, прикольно. Піздець, блядь.
А ти хіба не прийшов ще цієї хуйні?
І проходив. Ти навіть застав ті стріми, мені здається. Я проходив це, але я проходжу вже другий раз за іншого персонажа і за інший білд.
А на я, тобі так сподобалася ця гра?
По-перше, да, по-друге, я попередній раз не пройшов до кінця. Я був дуже далеко пройшов, але потім я перестав грати на кучу місяців, і в мене помінявся вже комп, і я ігру переустановлював, і там настройки збились, коротше, пропав персонаж. Я не зміг пройти до кінця. Тобто ігру я до кінця не пройшов. Я пройшов там процентів 40 десь. Якось так.
Це так обідно, коли тобі подобаються якісь ігри, які мені не подобаються, і я можу сидіти на стрімі і дивитися те, що мені не подобається.
Лол. Ти дивись на мене, на то, що тобі подобається.
Дорогенький.
Та я так і роблю, типу.
Коротше, у мене є ідея, будемо сьогодні стрімити, доки не збираємо 7К.
Коротше, я хочу, щоб ти ще раз мій новий трек поставив. Я тобі вже відправляю 20 гривень, тож можу його включати. Добре, якщо ми будемо другий раз це слухати, типу, то я скажу контекст трошки, щоб ви викупали більше. Це мій черговий друг, якого я задісив. Сенс в тому, що ми верталися із Карпат, типу, і він нас не повозив по хатах, типу, при тому, що він був на машині, а він нас довіз до Самбора, і далі ми добиралися самі, тому що йому просто було впадло, типу. Я сказав, типу, ну все, піздець, тепер я тебе задішу. Ну, в нього трошки смуглява шкіра, типу, ми з нього гонимо, що він циган. Так як він циган, то його головна цінність в житті, типу, це коні. І тому я вирішив переїбашити всіх конів, яких я зміг згадати в цьому дісі, типу, для того, аби зробити йому боляче. І так як він циган. Тепер, коли ви знаєте контекст, ви можете слухати трек.
Туда його. У мене 33 тисячі підписників є.
Змінити те, що я
Крути трохи.
Тихо.
Дай мені мужності прийняти те, що я не в силах змінити. І дай мені грішному мудрості відрізнити одне від іншого.
Перше від другого. <laughs> Все, пожалуйста, це якась фраза, кстати, чи це ти сам придумав?
Змія із черепа твого улюбленого коня вилізаю, кружляю, щоб кинутись тобі у шию я.
А, все, тихо, слухаємо трек.
Знову західним Прикарпаттям, мов грім, по всіх хатах проноситься біт. Я не можу повірити, що чел, чиє прізвище Роман, міг так знеславити пам'ять Empire of Roman. Мов із малою дитиною з монастиря бідолаха я розкладаю перед тобою дошку. Граєм у шахи. Першим ділом я збиваю твоїх конів, як жид до пізнання богів, я не знаю законів.
Ай, блядь! Дякую за трек, як то кажуть. Фу, дослухав трек твій.
Так, ти щось питався, за фразу на початку. Це Сенека, типу,
Ніби я знаю, що таке Сенека. Якийсь снікерс.
філософ першого століття до нашої ери. Стоїцизм, о. Це в мене дуже жорстке знайомство із Сенекою. Типа, я був на п'ятому курсі, по-моєму, я собі купив діалоги Сенеки, сів читати, типа, його філософію, типа, і я такий читаю це, і я починаю ловити крінж від того, що чувак тупо плагіатить Новий Завіт Біблії. Я такий, бля, чувак, ну come on, нова філософія, нова теча, бля, це ж тупо християнство, про що ти мелеш, типу, бля, їбать, і чому тебе вважають великим філософом? А потім я такий, типу, ну прям пизда вже згорів, нахуй, закриваю книжку, типу, цікаво подивитися, в які роки жив цей гнусний, типу, і шарю, що він жив за 100 років до народження Христа, і я такий, типу, а,
Єбать.
Ого. В філософії це називається прикол.
<laughs> Да. Ну, але я оце от пару років тому купив собі, коротше, історію Європи. І я знайшов дуже круту хуйню, яка дуже класно якраз поєднується з тою п'ятикурсового давності, типа, подією, типа, що за століття до нашої ери, типу, коли Рим уже, ну, Римська імперія підім'яла під себе землі, на яких проживали жиди, типу, в них появилася проблема, що в них ніяк не вдавалося асимілювати народ єврейський. Першою причиною було, типу, їхня, ну, жидівська віра, і вона, ну, вимагала дуже такого, дуже відмінного стилю життя від того життя, яке побутувало, типу, серед римлян. І перед діячами політичними, типу, Риму постала задача створити політичну течію, створити філософію, яка би поєднала жидівську релігію із філософією Риму того часу. І оце от дуже великий рофл у тому, що це, типа, прям була політична задача, типу, Римської імперії, над якою працювало багато філософів. Ну, типу, це дуже класно співставляється із тим, що зрештою в нас з'являється тут якраз рофл в тому, типу, що це може бути причиною появи тої Біблії, яку ми знаємо.
А, блядь! Вибач.
Ну, це не 100% так, бо такого факту, типу, неможливо довести, знаєш. Я от зловив себе на цьому моменті, що я такий, типу, блядь, ось як можливо був написаний Новий Завіт.
Блядь, ну що ж це за хуйня? Пиздец. Куди я попав? Якийсь треш. Якийсь ще й меч залутав, походу, пі***тий. Що залутав? Це меч цих. Блять! Боїшся? Толкін. Блінський чорт, привіт. Давно тебе не було в вуличних гіночках. Пі-пі-пу-пу, пі-пі-пу-пу. Де цей додікозавр? Ти хуй. Сосаті. Смерть. Пі-пі-пу-пу, папі-папа. Де другий то? Вот він. Ой, вдарив мене, йой. Ці чели, це, кстати, з першої дарки. Що це за хуйня? Це що, Діабло, сука? Єбать, Жирік, Вася. Вася. Який присак в типа Вася. <laughs> Бля, який воно охуєнний. Ого, блядь, хуя хуяриш. Нормально хуяриш так. Але я тебе нормальніше хуй. Обожнюю цих типів. Як же ж ви легко смокчете. Наскільки я знаю, тут куча таємних цих стін, так що їх би понаходити. Що там ходить? Йоп твою мать. Ти мене не бачив. Ти мене не бачив. Сука, нахуй ти мене побачив?
Та вийди звідти, заїбав. Підійди, блядь, придурок. Нарешті.
Я після того, як якось так, ну, що воно за собою не зрозуміває.
В першу чергу.
Спілкування, це момент, якийсь союз, чи певний момент. Ну, яка була моєю першою, та сама фігня, як тільки культивується в кіно, хоч начебто знайти золотий компроміс і, так би мовити, це не звучало, типу,
Тяжка ти людина, блядь. Ой, блядь, ти надрочуєш мене, гандон такий.
що який сенс?
Блять, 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 я був так близько, сука. Я забув, що він в другій фазі, блять, собі за хвіст теж стріляє, гандон сраний, блять, йобаний. Льоха, ти сепаратист, в тебе батя комуніст. Бий, блять, його! Куди ти б'єш? Єбанат. Розумію тебе його мови, ой, розумію тебе. Ой, ой, ой.
Василь Шах, я теж не... Якби Верум був, знаєш, от бидло людиною, чисто я розумію, що в нього просто бомбить, типу, що це не шоу, типу,
Сосати бібу, сосати бібу, сосати бібу, сосати бібу, сосати бібу, сосати бібу, <laughs> сосати бібу, бля. О, катсцена, все, мовчимо.
і, типу, і це страшно важко дивитися.
Unkindled One. Обгорівший, це я. Вогонь, Tables and Await its one last lord. Щось там проснувся останній лорд, я його в рот їбав. Принц Лотрік, це мій ханс, рука. Я правильно переклад? Я молодець? Будь ласка, збережи його душу. Єбать, я виїбав, типа, донати за боса, донати за боса. Маестро. Музику. О, єбать, я красивий, боже господи. Не поняв. Блять. Та ну, а душі? Блять, трек охуєнний на фоні. Блять, та який ще нахуй зразу бос наступний душі? Я хочу засейвити душі. Пізда, я вообще не відрегенений ні нічого. Бать, воно хуярить! Я поглянув тобі в очі, щось мені, блять, ніхуя, тут неспокій.
Коли треба просто, а коли
Шо? Шо, єбанута дура йобана, блять. Всьо, пізда мені. Це що? Що робиш? Що вона робить? Єбать, тебе хуярить, не трогай, блять, пізда мені. Ну, тобто, я її, блядь, зразу з приходу прийшов, зняв. Ну, то, що проїбав 29 тисяч душ, то похуй, блядь. То що?
не. Я просто
Все, йдемо тепер на цю танцівницю. Я зразу заюзаю собі ембрюху. Що ти таке робиш, дура? Ах ти дура, дурна. Що, мені здається, я душі свої не верну, блядь, <laughs> ближнім часом. Йоп твою мать. Ах ти, сука, та дай спокою.
Ой, помилка, помилка, помилка. Ну хто не без гріха, блядь. Ой, бля. Помилка. Помилка, без помилок. Все, все нормально, все цивільно. Строго без помилок. Easy, строго без помилок, ноль помилок. Пай мене зараз душ буде дохуя. Скільки душ? А душі? А де душі? Воно душ. Ай, блять, я єбанутий, сука, кончений. Блять, я мав. Дивіться, я мав зробити так і получити значно більше душ. Ну я ж придурочний, я ж єблан, я ж не вірю в те, що душі. Я настільки оптиміст, щоб думати, наче мені за боса дадуть душ. А, ви навіть не бачите моїх душ, да, я понял. Якщо що, у мене 125 тисяч душ. Блять! Бу, блять! Я типу приколу зараз, блядь, з одним цим поб'ємося. Вже хоч побачу приємний урон і буде приємно. Ну, блядь, якби я хоча б в цій анімації був, блядь, неуязвимий. Диви, я взагалі їх не дамажу. Взагалі не дамажу. Я не розумію, Бабадзакі, от який сенс? От який сенс робити лут з боса, який, по ідеї, важкий, настільки юзелесним, щоб я не міг, блядь, лоу-левельних мобів ним захуярити. От що? Що це таке? Дивіться, моя манна тратиться на це кружицю їбане. По мені може вдарити. От для кого це? Для кого це? Для кого це? Для кого? Диви, як повільно. Блядь, ну то есть. Ну, потенційно охуєнні два мечі. Один б'є вогнем, другий б'є там тьмою чи магією, похуй. Так, підійде, я заїбав. Чел, я тобі зараз прикол покажу. Ого, блядь, ніхуя стаміну знімаю. Заціни моє супер ого. Ого, блядь, це він щит збиває красиво. Цікавий типок. А ти що його регени, я поняв. Поняв? Повільно, акуратно. Оп, оп. Оп. Ніхуя собі, вони сильно б'ються. Просто з такими темпами. Блядь. Бля, бля. Пиздец. Я в ахуй. Пі-пі-пу-пу. Блядь, це сильніший бос, ніж танцівниця, об'єктивно. Не сильніший, ніж мої бекстепи, звісно, але все одно доволі сильний, скажіть. Та ти заїбав. Хуя собі випад. Ого, блядь. Нарешті. <laughs> Піздец. Це я розумію, блядь, челендж. І хуйня випала. Сильний мужик, їбать. Справедливо, бабадзаки. Тепер розумію, чому мені там було написано, що істинний fight попереду. Так розумію, тут всі такі, блядь, поверйобнуті. Я так розумію, цей чел хоча б не такий. У нього коп'є. Копейчики це easy. Сказав я і получив зразу в'їбальник. Кс-кс-кс. Та ходи трохи швидше, ні? Заїбав. Коли вони навчились юзати щит, блядь? Я тепер не їду. О, бля, коротше. <laughs> Щось я передумав, хайс. Думав, думав, блядь, вирішив, може б то ви нахуй пішли, блядь. Пф. Привіт, ти добрий? Йоп твою мать. Ой, ти явно не добрий.
Піздець, вони броньовані, я в ахуї. Скільки в нього показник броні, їбать? Ай-яй. Це не продумав. А це ти не продумав, лох. Та сука. Ого, блядь, що ти чудиш? Що ти чудиш? Бля, він ще й регениться, охуєнно. Ладно, мене перечелендж його убить. Засаліть. Good game, всім пока. Ой, коротше, думаю, мене сьогодні вже настрімились. Хочете добийте мені 500 гривень, рівненько 7500, було б вообще. Клас, клас, клас. Дякую, що були зі мною на стрімі. Всім пока. Добраніч, солодких снів.